Хочете здивувати гостей? Тоді це відео точно для вас, бо сьогодні покажу, як приготувати елегантну, дуже смачну закуску з креветок на чіпсах з рисового паперу. І всього за десять хвилин вашого часу. Починаємо! Один спілий авокадо розрізаю навпіл, виймаю кісточку, кладу в миску, додаю півтори столових ложки лимонного соку, сіль та мелений чорний перець до смаку. За допомогою вилки роблю не зовсім однорідне пюре і поки відкладаю в сторону. В іншу миску кладу столову ложку майонезу та дві чайні ложки гострого соусу. В моєму випадку це соус срірача. Перемішую. І тепер мені знадобиться двісті грамів варених коктейльних креветок, які можна замінити на крабові палички або крабове м'ясо. Перемішую і поки відкладаю в сторону. Знадобиться рисовий папір. У мене круглої форми, розрізаю на шість частин. Чіпси готуються дуже швидко, олія повинна бути дуже гаряча, кидаємо чіпси буквально дві-три секунди і вони готові. Головне не перетримати і слідкувати. Деякі чіпси люблять ось так закручуватися, деякі ні. Кладу трошки авокадо, зверху креветки і за бажанням можна посипати якимось спеціями або кунжутом. В моєму випадку сьогодні це будуть спеції для суші. Важливий нюанс – чіпси подають від креветок та авокадо окремо, тому що коли ви кладете креветки та авокадо, чіпси стають м'якенькими. І щоб цього не сталося, подавайте їх окремо. Ось така смачнезна сучасна закуска. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за вподобайки і за підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!